Можливо, ви вже бачили на вулицях Києва ось такі автомобілі. Це car sharing GetmanCar або похвилинний прокат автомобілів, якщо простою мовою.
Як це працює? Ви встановлюєте на свій мобільний телефон додаток GetmanCar, реєструєтесь і знаходите потрібний автомобіль. Бронюєте його, підходите до нього і відкриваєте одним кліком. І все, жодних ключів. І їдете.
Варіантів тарифів безліч від чотирьох гривень за хвилину до п'ятисот вісімдесяти дев'яти за добу. За бензин, парковку і все решта вам платити не потрібно, це вже включено все у вартість. Докладніше про тарифи ви можете знайти в додатку GetmanCar і на сайті.
Це виходить і дешевше за таксі, і зручніше, особливо коли таксі неможливо викликати в годину пік. А якщо порівнювати з прокатом, так це взагалі суцільні плюси. Ніяких тобі там менеджерів, офісів, застав і так далі. Ну і взагалі просто прикольно для тих, хто любить покерувати автомобілем.